Гей, ем, Роване, ми... Ми хотіли, ми, ем, просто ми, ем...
Роуене, нам не заплатили.
То це правда. Що правда? Відповідальність за вашу зарплату лягла на мого батька, якого я не бачив багато тижнів.
Так, а де Джо?
Я вже якийсь час відчуваю зростаюче зло, що виходить з його офісу. Я боюся його. Яке зло? Зло, яке мені добре знайоме. Що нам з цим робити? Нічого. Пообіцяйте, що ніколи не увійдете в ті двері. Еллі, стій!
Що за чортівня?
Еллі, я... Батьку. Батьку, з тобою все гаразд? Хто говорить? Хто прийшов? Це я, батьку. Твій син. Мій син? Батьку, нікому не заплатили на цьому тижні. Заплатили. Заплатили. Мабуть, якась помилка бухгалтерії чи...
Навіщо ти так обтяжуєш і без того обтяжений розум? Що ти тут робиш?
Родні. Роване, треба йти. Ні, Адаме. Стій біля мене.
Він хоче зупинити поглинання.
Поглинання? Про що ти говориш? Ти продаєш ТекТаун Байтбарну? Продаю ТекТаун. Чому?
Чому? Бо це його власність. Чи ти забув, хто тут головний? Чи ти прийшов сюди саме через це?
Що ти намагаєшся сказати?
Ти хочеш узурпувати владу і забрати ТекТаун собі.
Що? Це неправда!
Ти бачиш, що він слабкий, немічний. Як ти збираєшся це зробити? Задушиш? Отруєш? Використаєш проти нього його ж меч?
Я б ніколи не підняв меч мого батька проти нього.
Брехня! Ти прокляття цього місця! Але решта, Еллі, приєднуйся.
Я краще помру.
Я підвищу тобі зарплатню.
Гаразд.
Еллі,
Адаме, пам'ятаєш силу, яку ти колись втратив? Я можу дати тобі її знову.
Ти перетворив мене на монстра.
Я дав тобі мету. Приєднуйся.
Ні! Ніколи! Я вірний Роуену.
Тоді ти обрав свою долю. Вас обох звільнено.
Ні. Ти не можеш так вчинити, батьку! Звільнено. Батьку, ти ж не серйозно.
Ти чув його? Хіба ти не бачиш, що йому дуже боляче? Коли він говорить, ти повинен слухати.
Батьку, прошу! Що з тобою сталося?
Виведіть їх звідси.
Ні! Ні!
Вас вигнано з Тектауна під страхом смертної кари.
Батьку! Батьку! Рі! Він же продає Байт-Барну! Ти справді згодна з цим?
Для твого ж блага, Роуене, не повертайся.
Брід.
Я вірна твоєму батькові. Навіки.
Залиште це місце, не повертайтеся.
То це все. Це кінець. Ми не можемо здатися, Роуене. Чому? Це безнадійно! Нас тільки двоє. Ні. Є ще один. Хто? Як ви у біса мене знайшли? Ого, поїхали, ми повернулися! Ось і ми. Отже, чи повертається він до Тектауна? Бо хто знає. Дізнайтеся на тиждень раніше, бо озвучка наступного епізоду буде на нашому Патреоні сьогодні-завтра. Переходьте на наш Патреон, підтримуйте нас! І дивіться наступний епізод нової саги дуже скоро.